Всім привіт! Я сьогодні вам покажу і розкажу мій дім на дачі. Я знімала одне відео "Дім в готелі", то тут же само, але це вже не дім в готелі, а дім на дачі, він трохи відрізняється. Ну, зовсім чуть-чуть. Ладно, почнемо знімати мій дім на дачі. І ще одне. Ви можете вибрати два доміка, що вам сподобалось, поставити двох лайків. А можете тільки в одному, якщо вам сподобався тільки один домик, а не два. Ну ладно, а ми почнемо. І так, я прийшла додому, розулася і почнемо принаймні з вітальні, з коридору. На коридорі в мене стоїть моя підставка, і на ній висить сумочка, ремінець і мій обруч з вушками. Також моє взуття і сама підставка. В коридорі ще стоїть блестящий, дуже переливний пуфік. Це типа пуфік. Це скрита шафа. Якщо ми відкриємо оце, тут будуть мої лахи, які я вам покажу згодом. А зараз поговоримо про сам пуфік. Пуфік. Сам пуфік зеленого кольору. Він дуже блистить на сонці. В нього є золоті бусинки і блискучі зелені прикраси і обмотані зеленими нитками. Дуже гарно виглядає. Так виблискує. Також тут є коврик. Ну, в цьому случаї це скатерть червоного і синього-голубого кольору, яка влазена вручну. Також коврик такого ж самого кольору. І ще один коврик, тільки бежева середина, то можна перевернути, теж буде червоний, так в цьому. І така ж сама обводка і тут. І тут скатертинка така. Ну, а речі я покажу вам, напевно, в самому кінці. Зараз ми перейдемо до мого ліжечка, на якому на стіні висять рожеві сердечка з золотою обводкою. Тут і тут. Саме ліжечко теж має два сердечка, зроблено з коробки, яка відкривається. І так, ліжко. В нього є подушечка в ліжечка така, в квадратиках рожева, синьо-голубе покривальце, матрасик синьо-голубий і голубеньке, світло-голубеньке покривало. Перейдемо к маленькому міні-столику, на якому стоїть дуже гарна скульптура, про яку я вам зараз розкажу.
Ця дівчинка тримає зайчика з рожевим бантиком. І сама вона вдіта в зеленому пишному платі з золотими бусинками і рожевими червоними квіточками. Це була від шкатулки дівчинка. Тут такий вишневий колір сама, на чому вона стоїть. Вона дуже важка. І жовті квіточки. Також є білий воротник, який трохи покрашений жовтим. Також тут є шапочка ковбойська, жовта квіточка на шапочці, сама шапочка в розах з листочками і має, зараз буде ліпше видно, голубі бусинки. Дівчинка має дуже гарне коричневе волосся, чорні очки і червоні губки. Так, продовжимо. Тут стоїть скульптурка музи. Це десь ножки загубились, це з того. Сама муза в червоному, рожевому такому теж виблискує. Ну, така муза. Всі, напевно, знають Вінкс музу. Перейдемо до наступної частини відео столика. Стоять світящі резинки, тільки вони вже, можливо, не світяться. Стоїть таке, ну, як і тут, і тут скатертинка така, щітка, це від підробки, але сама Френкі оригінальна, бо я десь загубила щітку. Щітка з черепком Monster High. Є бантик Monster High, очка такі, як Monster High, і носик. Моя сімейна фотокарточка, також зеркальце. І така, як то, образ Святої Богородиці. За вікном є бантик, який я зав'язала. Тут видно, типа, будинок багатоповерховий, також стоянку коло того будинку. Там лісок дуже гарний. В неї є власний сад, тільки треба тут кладку буде прокласти. Тут така орхідея дуже гарна є в неї в саді. Квіточки різні, багато квіточок. Це її власний сад. Такий сад. Ну і на кінець ми дійшли до кінця відео.
Нарешті. І так, що сказати на кінець? Всем пока, підписуйтесь на канал і сравнюйте мої відео. Я знімала вже відео, як вона зняла номер в готелі, він був майже одинаковий, тільки там була шафа, а не такий пуфік. А, я ще забула про одяг розказати. Ну, зараз розкажу. Потім ще попокакаємо. Так. Отак. Це типа такі з квіточками дуже гарні повідочки. Ну, це не повідочки. Кофточка, спідничка. І так, курточка, плаття. Ось на купу комбінезон її вовкулаки. Її платтячко сам власноруч шите. Плаття знов і знов кофточка. Камізелька в неї дуже гарна, мені дуже подобаються штани. Так. Так, вибачте, що я казала тоді папа. Ну ладно.